Ми розпочинаємо турнір на честь наших героїв поліцейських, які боронять Україну, бійців Збройних сил України та інших сил територіальної оборони, які борються за незалежність. Тому пропоную хвилину мовчання згадати наших героїв. Дякую кожному з вас за те, що ви підготувалися належним чином, і нехай переможе найсильніший. Я вважаю, що чемпіонат вийшов, і ми його будемо проводити вже регулярно, для того, щоб в першу чергу підтримувати психологічний стан та дух наш, який повинен бути братський, і налаштовуватися на одне, на нашу майбутню перемогу. Скажу, організатори всі дали одноголосно переможця.
Ми зібрали певні кошти, яких вистачило купити сучасний дрон Mavic останнього покоління з тепловізором, з відповідними датчиками, які ми від нас, від вас кожного відправляємо нашій штурмовій бригаді «Лють» Національної поліції.
Слава Україні!